А це в Севільї, тут от в такій лавці біля собору, бачите, продають ладан. У них всюди треба ставити оцей ладан, бачите?
Hola.
Hola. ¿Y cuánto vale?
¿Lo qué?
Ні, Perfume, <laughs> no lo sé.
¿Los inciensos? Son inciensos, sí.
Ага, оце чорний.
Ahí tiene los precios.
5 євро. ¿Y qué diferencia de eso?
Todo diferente, todo.
¿Y sabor diferente, olor diferente?
El olor, todos son diferentes.
Ah, vale, vale.
Son de hermandades de Sevilla, todos son diferentes.
Ага, вони кладуть його, бачите, ось це йде такий димок, вони кладуть його туди і ставлять так у себе на підвіконня або в барі. От, така конячка і ще їде. То один раз ми тут з товаришем підійшли, запитуємо, а він ради прикола: запитай, типу, у нього, який тут самий сильний. От, я кажу, який самий сильний? Ну, він показує на оцей червоний. Бачите? Ну, от. А я кажу, а що буде, якщо його, типу, ну, понюхать там, чи оце запалить там? А він знаєте, що каже? Він каже, тоді ти побачиш Бога. Все, що не зрозуміло по переїзду в Іспанію, в Севілью і в інші міста, запитуйте, у мене вийшов збірник автоконсультацій, також можете його замовити, він дешевше, ніж всі мої приватні консультації.